Доброго вечора, любі мої глядачі! Я завжди вітаю з вами доброго вечора, тому що сама зроблю запис ввечері. І чомусь мені здається, що і ви дивитесь мене ввечері. Якщо ж це не так, тоді доброго ранку, доброго дня, мої любі! Рада вас усіх бачити. Сьогодні поділюся з вами радістю. Я отримала дві чудові книги Тетяни Олійник. Про Тетяну Олійник, мабуть, ви всі-всі чули. Це чудова дівчинка, українка, націоналістка. Їй всього-навсього 19 років, а в неї вже є дві книги. Крім того, вона лекторка. І я нею захоплююсь тим, як вона говорить. І коли я на неї дивлюсь, я думаю, Господи, якби у нас хоча б 10% молоді були такі, як вона, то не страшно було би нам жити на цьому світі. Ніхто би нас ніколи не переміг. Я ще не почала читати, але для чого я роблю цей огляд зараз? Тому що Тетяна робить тур Україною, і я хочу прорекламувати її книги. Їх можна придбати у самої Тетяни, знайти її в соцмережах Tetiana Oliinyk. Можна подивитись на каналі Добрий Рембат, там, де списки наживо. Був тиждень назад у Сашка Доброго, мого коханого чоловіка, з Тетяною Олійник був стрім спільний. І ось там ви можете подивитися на Тетяну, познайомитися з нею, послухати її і захотіти придбати ці книги для своєї бібліотеки. Ця перша книга «Формула української перемоги» це, мені здається, це така книга для виховання нашої молоді. Вона дуже гарно зроблена. Ось я покажу тільки те, що я так могла побачити. Дуже гарний шрифт, малюнки. І прочитаю присвяту, бо свою книгу Тетяна присвячує ЗСУ. Святі, нескорені, найкращі, єдині, неповторні.
Найрідніші ЗСУ, ви неймовірні, ви сила, ви гордість і наступники УПА, ви безсмертні, ви – це відродження України. Дякую за гідність і мужність, за силу і захист, за невідступність і непереможність, за шляхетність і відповідальність. Перемагайте і вертайтесь живими Збройним силам України, які обороняють нашу свободу від одвічного ворога. Присвячую. Олійник Тетяна. Хтось каже, забагато пафосу. Я сама дуже не люблю пафосу, я ставлюсь з іронією так, до пафосних речей, але ось це те, що нам так потрібно сьогодні. Це ті слова, ті насінинки націоналізму, мудрості, сили, звитяги, які ми маємо сіяти в душі наших дітей, якими самі маємо надихатися. Гляньте. Так, передмова ми бачимо, так? Ми не програли, але ще не виграли. І кожний розділ передує, бачите, якийсь вислів знаменитої людини. Тут у нас Левко Лук'яненко. І так вся книга ми відкриваємо, бачимо цитату, бачимо ось. Так, бачимо цитату. І вся ця книга, я ще не прочитала, кажу, я сподіваюсь, що коли я її прочитаю, тоді я зможу вам розказати більш детально. А зараз поки що купуйте, читайте, і буде про що нам з вами поговорити і обговорити. Друга книга Тетяни Олійник, ним захоплювалися всі. Це книга про Романа Шухевича. І ще мені дуже подобається те, що тут, дивіться, ця книга не тільки про біографію Шухевича, вона ще розповідає про різних упівців, зв'язківців УПА, які розповідають саме про Романа Шухевича. Дуже теж гарне видання.
З фотокартками, бачите, теж, ось, з портретами. І тут зібрані матеріали про людей, про яких ми маємо знати. От ми маємо чогось навчитися і в славнозвісної, так, радянської влади, совєтської. Я виросла, наприклад, на книжках «Діти-герої», які там ще були, ну там різні, піонери-герої, там, де розповідалося про наших, ну, кажуть, що там брехня була, я не знаю, я була дитина, але пам'ятаю, це «Діти-герої», воно розпочиналося з розповіді про двохрічного хлопчика, який, коли там німці щось там його запитали, а він їм там щось не сказав, і вони його вбили, розстріляли. Я так прям думаю, боже, це от прям з народження отакі діти, ось такі там прям за радянську владу. І я дуже щиро в це все вірила. Хоч, ну, не знаю, Валя Котик, Зоя Космодем'янська, хто там ще, все вже позабувала. Але тоді нам мозок промивали дуже сильно. Так, це неправильно, промивати дітям мозок, але виховання має бути. Ми маємо знати своїх героїв і правду про цих героїв, не брехню, якою нас там нам сунули в дитячі мізки, а правду про своїх героїв, щоб люди знали, чому так називаються їхні вулиці, чому, що це за там проспекти, так, хто там жив, що зробили ці люди, що здійснили. Насправді в нас дуже-дуже багато героїв. Щоб люди не казали, о, навіщо перейменовувати, яка різниця, так, або яка різниця. Ось тому я кажу, знаємо своїх героїв, шануємо своїх героїв. І таких книжок має бути багато, багато. Не одна книга. І я бажаю Тетяні успіхів в її праці. Я знаю, що вона лише на початку свого творчого шляху, і вона з нього не зверне. І хай цей шлях буде непростий, бо простий шлях – це вниз. Хай шлях буде складний, але вгору, вгору і вгору. Я бажаю Тетяні, щоб навколо неї гуртувалися такі ж, як вона, щоб слухали її голос, її слова, надихалися і наверталися І щоб всі любили Україну, вірили в Україну. І тільки тоді ми переможемо. Дякую за увагу. І купуйте книги, читайте українською, читайте українське, пишіть українською, пишіть про наших героїв, підтримуйте таких чудових людей, як Tetiana Oliinyk. Дякую за увагу.